Руна ПОТУЖНІСТЬ, Бог Ситіврат, той, що відповідає за кордони між світами, хранитель воріт до інших вимірів. Ця руна допомагає збільшити одну з необхідних оболонок людини за рахунок кольору символу. Якщо треба збільшити, пропрацювати і наповнити фізичне тіло, руну зображаємо червоною. Якщо нам треба збільшити ефірне тіло, то ми малюємо цю руну оранжевого кольору. Астральне – жовтою, ментальне – зеленою, казуальне – блакитною, програмне – синьою, кармічне – фіолетовою. Цей символ, ця руна має властивість збільшувати енергетику людини, щоб вона мала здатність переміщатися між світами. Переміщення можливе лише в певному енергетичному стані. Руна ПОТУЖНІСТЬ збільшує ту силу, в якій людина має потребу, про яку думає, робить її енергетичним титаном. Тільки така людина насправді стає вільною, і з такою людиною боги взаємодіють ближче. І саме сюжет карти якраз такий, що людина, вона досягла якраз тих енергетичних масштабів, вона стала якраз дуже об'ємною, потужною. І боги вийшли як на рівних з нею спілкуватися. Ось боги, а ось ця людина в порівнянні символічно з навколишнім світом. Звук активації Іша. Намалюємо руну фіолетовим кольором, але, як ви зрозуміли, вона може бути будь-якого кольору, в залежності від задачі, поставленої задачі. І зараз ми з вами будемо її зображати. Руна ПОТУЖНІСТЬ. Так, починаємо з дживи. Піднімаємося вверх, малюємо нашу чашу, доходимо до серединки, робимо таку підставочку і закручуємо по часовій стрілочці круг. Спускаємося по правій стороні і малюємо уже відому вам конструкцію, схожу на решіточку.
Ось така красива руна потужність, схожа на людину, яка міцно стоїть на землі, корнями вчепившись в землю, і руки підняла до небесної висі, тобто пов'язана міцно із землею, і з небом.